Всіх вітаємо на нашому каналі Kharevych A-frame. Сьогодні нарешті підіймемо таку одну з важливих тем, яка найбільш очікувана, найбільш цікавіша для всіх. І так, це тема грошей, тема фінансів, в яку суму ми вклалися, будуючи цей будинок. Яку взагалі можна вкластися, будувавши будинок власноруч. І чи реально за 10 тисяч доларів збудувати будинок мрії? Розкажемо сьогодні про суми, які витратили на кожен етап з нашого будівництва. І почнемо. Все почалося ще задовго до нашого будівництва. Почалося ще тоді, коли нам батьки подарували ділянку цю. Вона, ви бачите, не звичайна, можна так сказати. Ну, вона дуже красива. І щось звичайне тут будувати ми не хотіли, а хотіли щось, ну, щось красиве, яке вписало себе в цю природу і загорілося цим A-frame. І не помилились, бо цей A-frame виглядає тут дуже гарно. Знаю це і <laughs> мені дуже подобається. Тож ми про це не жаліємо. Як я вже казала, перед повномасштабним вторгненням ми отримали документи на цю ділянку, бо ці вирішення з документами затягнулись нам на років два, і в той тиждень, коли почалась війна, нам віддали готові документи, і тоді ми почали думати, чи це зараз на часі, чи взагалі потрібно зараз будувати це будівництво, починати це все. Але вже влітку почали заливати фундамент, а потім вже купляти матеріали, заготовлювати матеріали на наше будівництво. Всю дошку, все закупляли за цей час. І вже в 2024 році все-таки прийняли рішення продовжувати наше будівництво. Почали з фундаменту у 2022 році. Сказати зараз ціну ми не можемо, бо ми ще з тих часів динозаврів, які записують все на листочку, і ми успішно загубили всі записи. Хоча, я думаю, вони десь мають бути, тож якщо я би знайду, то я обов'язково вам про це розкажу, але що ми розкажемо, що ми потратили на фундамент? Що нам пішло?
Фундамент у нас свайний, тобто нам на сваї, у нас сваї бетонні. Сваї що? Пісок, щебінь, цемент, вода, арматура. Все що. А, і ще були шпильки фіксаційні. Шпильки ми монтували їх в сваї, щоб потім зафіксувати балки. Все, оце є все. А, ні, ще плівка. Плівка була для фіксації від опалубки, щоб воно стояло.
А всі ці записи про ціни ми, кажу, успішно загубили.
Потім прикріпимо. Потім прикріпимо.
Загальна площа нашого будинку.
По фундаменту і по краю другого поверху виходить 140 квадратів. Перший поверх у нас 100 квадратів, другий там майже 40.
Хоча другий поверх мав бути менший, правда?
Другий поверх мав бути менший. Він мав в загальному бути менший будинок, але.
Але <laughs> про каркас, скільки нам обійшовся каркас, дошка на каркас, що там входить?
Каркас у нас з практично все сосна. Є елементи з модрини і є смерека в нас в будинку. Але здебільшого смерека — це тільки зовнішня вагонка і як вона, тераса в нас з модрини зроблена. І штапики на вікна теж модринові. Так, дивіться, по цінах. По цінах по каркасу. Дерево ми закуплялись дві ходки ми брали по 10 кубів, то в нас в загальному пішло 20 кубів дерева. І ще в плюсі ми ще потім додавали, ми докуповували.
До речі, от, питають, якої сушки у нас дошка, яку ми брали, чи взагалі як краще яку обирати.
Природня сушка. У нас дерево стояло 2 роки. Це в нас на 2 роки, здається, на участку у нас стояло.
Ну там, не знаю,
2 роки воно стояло в нас на участку. Можливо, ще там, де ми брали, там казали, що деяке дерево стояло в них теж певний час. Ну, це недостовірна інформація. Тобто в середньому 2 роки. Я думаю, що для сосни достатньо 2 років. Камерної сушки ми не брали матеріал, бо, ну, я рахую, без потреби.
нам дорожче.
Що?
Нам дорожче камерна сушка.
Ну, дорожче, але каркас воно сильно, сильно Воно стояло на перекладах, воно провітрювалося, зверху було накриття, дошка, тобто мала хорошу вентиляцію. Ну, і я думаю, що воно більш ніж... Дошка висушується, природня сушка там до 17%. За власним досвідом я знаю, що, ну, не більше 17%, а для зовнішніх конструкцій цього достатньо. Дехто використовує доску свіжопил, але воно потім всихається, є нюанси. Так, дерево 2 куба, ой, 20 кубів у нас пішло. І загальна сума 4940 у нас пішло на дерево.
Це в доларах. У нас всі ціни будуть в доларах.
Ціни ми будемо озвучувати в доларах. Так, далі. Дерево ми проходили пропитками. Пропитки були біхромат натрію і мідний купорос. І десь кілограм того, кілограм того і 10 літрів води ми використовували. Тобто нам на антисептик пішло 100 доларів.
Далі, так, для фіксації каркасу ми використовували шурупи, шпильки, гайки, це все нам пішло на 1235 доларів. Так, по каркасу. По каркасу все. Далі йде в нас мінвата і є паро, і євробар'єри, які ми використовували. Так, мінвата пішла 1400 доларів і паро і гідробар'єри це по 550 доларів пішло нам на них. Далі. Це мінвата суто
Ну, каркас, так.
каркас. Так. Далі вагонка. Вагонка в нас соснова, широка, 17 см. І по ціні була нам дуже хорошій ціні. Ми забрали всю, і далі люди казали, що не будуть її робити, бо вона широка і...
Перестрахувалися.
Так.
<laughs> Забрали все.
Так, вагонка. На вагонку нам пішло 2150. Так, далі ми покривали олією борма. Сіра, балки сірі були, а сама вагонка була біла. Нам на олію пішло приблизно 300 доларів, бо там були нюанси, тому що залишки були олії в мене, і я їх використав. Так, ще все по каркасу. По каркасу. І так, ще на двір. На двір є терасна доска. Нам вона обійшлася в 250 доларів. Це суто доска і...
До речі, треба враховувати то, що ну, у нас же ж не використовувались типу роботи. Типу, ми все самі робили, маємо станки, все маємо.
Так, тобто це ціна суто матеріалів ми вам розказуємо, бо тому що робота в нас.
І робота в нас безоплатна.
І надвір для покривання балок і тераси, вагонок, всі зовнішні сторони у нас пофарбовані в сірий колір, фірма Adler, і нам на зовнішню фарбу пішло 330 доларів. Так, і загальна сума по каркасі 11, майже 11 тисяч доларів.
По каркасу. Угу.
Так.
Каркас маємо, тож тепер нам треба його накрити чимось. <laughs> І яку про покрівлю розкажи.
Так, покрівлю ми вибрали фальцеву покрівлю. Тобто на метал нам пішло 3800 доларами. Робота нам обійшлася десь 400 чи 500 доларів, я точно не пам'ятаю, бо тому що там були нюанси з обміном, це нам помогли і Так вийшло. А далі в покрівлю ми ще монтували дахові вікна. Вони, правда, у нас всі різні, бо це виставочні варіанти, але нам вони обійшлися в $600. І кріпильні елементи там були, шурупчики різні, різні сітка, і це все нам обійшлося в районі $100. І загальна сума по покрівлі виходить 4,5 тисячі доларів. Так, йдемо далі. Вікна. Вікна.
Дуже цікава тема, бо навіть не знаю, це, мабуть, найдорожче, що в цьому домі є. Взагалі, що складається весь будинок, по суті. Наступний етап.
Так, скло. Скло нам обійшлося в 6430, це вікна. Далі двері. Двері обійшлися в районі 3,5 тисячі доларів. І штапики на вікна, це суто матеріали, в $100. І клей для вікон, він, правда, ще не все пройдено, проклеєно. Вікна стоять поки що на тимчасових таких опорах. На даний момент нам пішло на піна для дверей і клей, нам пішло $200.
Але це треба врахувати, що вони ще просто стоять.
Це ще ціна.
Стоять та й стоять.
Я думаю, що загальна сума піде десь в районі 1000 доларів на всі клеї.
Поки так живемо.
Там ще потрібно буде з часом просиліконювати, щоб робити. Ми зробили місця, щоб вода стікала. Тобто це ці ще там ще піде дуже багато.
Да, у нас ще немає ніяких ні стьоків, типу, що як це?
Так.
І нема сітки цієї від гризунів. Це теж ми ще не врахували.
Але стьоки в нас тут, воно під накриттям, там є такі планочки, можна використовувати.
А які тут стьоки? Угу.
Але я не знаю, подивимося.
Але живемо поки так.
Так, загальна сума по вікнах, дверях 10 130.
Нормально.
Так, що в нас?
Більше половина чого зайняли наші вікна. І взагалі такі вікна великі, вони не планувалися. Наскільки я бачила наш проект, якби те, що ми планували, у нас мало бути все забито майже <laughs> вагонкою, там мали бути десь вікна. Ну, ви, може, бачили наш макет, типу такий маленький, але щось пішло не так в цього чоловіка, і він <laughs> вирішив ось так зробити. І, в принципі, це не гірше, це нічим не гірше, це навіть краще, але ну і це красивіше. Але неочікувано. <laughs> Бо ніхто мене не попереджав.
Навіть для мене, навіть для мене.
Так, переходимо всередину. По внутрішньому оздобленню. Гіпсокартон, шурупи, профіль металічний, який ми використовували для фіксації. Тобто нам загальна сума $350. Далі, шпаклівка, фарба $100. Бо ми не вишпакльовували, ми пройшлися уніфлотом, стики пройшлися і зафарбували.
Всі знають, що мене вишпакльовували, бо я показувала, як воно видно на сонці. <laughs> Але це тільки так на сонці, до речі.
Тому що
Так, вроді не видно.
ми з часом будемо його переробляти.
Так.
У нас...
У нас взагалі тут все має перероблятися, якби хтось питав, тут взагалі немає нічого фінального, фінішного, хіба цей дах, стіни.
Ти маєш щось проти?
Я нічого не маю проти, я можу і так жити.
Ну то все.
Мені все підходить.
Так. По підлозі. По підлозі. Тобто матеріал ми закупили спочатку, тоді само, коли закупляли
Каркас.
на каркас, це на перший поверх. Другий поверх там окремо буде ціна і все. Тобто по підлозі, ще так само, по підлозі ми шліфували, брали в оренду шліфувальну машинку. Це нам обійшлося в $80. Так. Потім для підлоги ми так само ще використовували олію, була пігментована біла і зверху покрили двома слоями з накаткою валіком олію так само покрили. Тобто на олію і на пігментовану білу і на звичайну нам пішло $250. Так, другий поверх. Другий поверх доска була в нас, ми там вибрали пазік такий спеціальний, щоб вона закладалася. Воно ще з часом буде накриватися якоюсь або ОСБ, або фанерою. На доску на другий поверх нам пішло $600. І далі ще нам перший поверх ми утепляли знизу, тобто була підлога.
Підлогу.
Була знизу плівка і зверху плівка, і всередині була мінвата. Потім забита знизу латами, і з часом воно підшиється ще сіткою від гризунів. Тобто на утеплення і на плівку нам пішло $500.
Але це треба ще зробити до зими.
Це треба зробити до зими.
<laughs>
У нас до зими багато чого треба зробити.
Так, дуже багато чого.
Під'єднати цей болеріан під'єднати, за вікна пройти, засиліконити. Там в районі я рахував, чи 120 метрів силіконення треба буде пройтися.
О, і що ми ще маємо тут зробити? І сітку вчепити, і електрику ще зробити. Так.
Так, бо ми, якщо не зробимо цього, то ми будемо жити в холоді з бурульками на не знаю, де всюди будемо, мабуть, тут холодно, я так собі думаю.
Так. І поки що все.
Тобто, але в нас був каркас, і ніби в нас, в принципі, всередині якби було якби готово, бо вон підлога, типу сам дах і все, і в нас все готово. Тільки то, що ми робили перестінки ще.
Так.
Ну, а так у нас було все, якби ремонтів всередині менше, так.
Переваги даної конструкції, що ти за рахунок того, що ти проходиш, робиш дах і паралельно це вже як готові ремонти в твоєму будинку. Так, в нас ще по комунікаціях. У нас є тут. Так, каналізація в нас суто тут стоїть на місці викопаний септик. Труби і кольця, які ми ставили зверху, кришка, потім ще робота техніки нам обійшлася в $500. Септик нам обійшовся в $700. Так, труби і все, і робота ескаватора. Далі, в нас є на участку, ми пробили скважину на воду.
Ну, ви вже знаєте, скільки нам це обійшлося, бо я все розповіла в минулому <laughs> відео.
Скважина нам обійшлася в 2584. Потім ще поставили насос і труби.
Ще.
Це обійшлося нам в $300. І щоб в хаті була тепла вода, так само бойлер ще $250.
Угу.
В цю суму, в ціну бойлера ми врахували і всі труби, які ми використали, розтягнули воду по будинку. Загальна сума по комунікаціях вийшла 4334. Так, все. На даний
І загально.
момент дана будівля нам обійшлася в 32 289. Це скільки там ти розбила на квадрати?
Це дорого чи дешево?
Виходить, що 1 метр квадратний даної будівлі виходить в $230. Це суто ціна матеріалів. Тобто є можливість або збільшити ту ціну, або зменшити за рахунок власних побажань, запитів.
І тому подібне. Тобто в нас по даному конструктиву, по даному утепленню, по даній вигляді, тобто нам така сума обійшлася. За рахунок площі можна здешевити дану конструкцію, або можна
За рахунок всього можна здешевити.
все. Тобто це є настільки лего, будівництво є настільки лего, що нема стандартної ціни. Коли люди думають, що стандартна, от така сума — це є стандарт даної будівлі чи ще щось. У зв'язку з підвищенням, зменшенням цін, тобто матеріал ми закупляли тоді, коли дерево було там по то навіть не цілих $100 за один куб. На даний момент ціна вже є 200, тобто в два рази. Далі
І чим довше ви чекаєте, тим дорожче це буде.
тим дорожче воно виходить. Тобто це все воно дуже, дуже плаваючі.
Ми спочатку ж ти думав вкластися в 20 тисяч доларів, але ж було дуже багато змін, неочікуваних змін, не планувано.
Планувалося в 20 тисяч доларів. Можна було вкластися? Планувалося вкластись в 20 тисяч доларів, але,
І на цьому дякую.
як то кажуть, апетит приходить під час їжі, так само і тут.
Так.
По-друге, даний будинок ми будували для власного задоволення, для того, щоб ти прийшов і подивився, щоб воно тобі подобалось. Не було за ціль якусь обмежити себе і зробити. Так, є деякі позиції, на які я не звертаю уваги, ми не придираємось до них, але є речі, на які...
Дизайнерське око твоє бачить так.
Так.
Каркас чим виграє? Каркас виграє тим, що він може збудуватися швидко і можна в нього зразу заїжджати. А
Подивитися з точки зору самого початку, тобто ти закупив матеріал, він має постояти висохнути, або ти купляєш камерної сушки. Тобто, ну, це процес теж. Камерна сушка там 1,5 місяці ти береш, але далі великі бруски, от, наприклад, в нас каркасні бруси, я думаю, що якщо їх поставити запхати зразу в сушку, вони потріскають. Вони в нас потріскали, мали, ну, але це природне явище, це нормально. Але коли їх запхати в примусове висушування, тобто з ними їх ще більше поведе, покрутить, порозриває.
Тут своє, хто як на кого, мені здається, тут більшість на любителя.
І більше от кажуть, типу, що от A-frame би не побудували ці похилі стіни. Поки ми живемо тут 3 чи 4 тижні, десь так приблизно, ми ще нас на голову нічого, хоча голова мене болить, не знаю, чи від того, чи не від того. Я надіюсь, що не від того. Ні, це все жарти, але
Але ж приходили знайомі, ми з ними спілкувалися. Тобто,
нікому не давить, нікого ще не задавило, то <laughs> за це дякую.
просто, можливо, із-за того, що він у нас великий вийшов. Великий вийшов, можливо, і в загальному, якщо в кімнатах подивитися, то одна тільки стіна виходить похила. А решта стін всі стандартні.
В смислі?
Ну, от зайди в кімнату, у нас тільки одна стіна коса. Зайди в ванну, одна стінка коса. Тут в залі, тут так, тут одна і друга, але за рахунок того, що є друге світло, вона виглядає дуже великим і воно...
Ну, красиво виглядає. Не знаю, хто до нас не приходить, ну і це, не знаю, мені подобається. Я кайфую від того будинку і від того, що ми збудували таке, і це своїми руками зроблено. Не цими, а ось цими. <laughs>
Та що, це ми теж.
Так, так.
Так само дякуємо батькам, які нам допомагали в цьому нелегкому процесі.
Так, і одні, і другі, і друзі, і родичі, багато хто допомагав.
Так. Це дуже круто.
Без них не справилися би.
Ні, ми могли би справитися, але це б було, напевно, в рази, в рази довше, тому що реальність деколи зайві руки дуже багато чого.
Про ціну ми ніби все розказали. Що не розказали, то згодом ще розкажемо. Питайте, що вас цікавить, який саме етап, які суми, і ми вам будемо по змозі відповідати на ці запитання. І все. Тобто, <laughs>
Будуйте свою хату.
іди і ти, і будуй свою мрію. І чим довше ви будете тягнути, тим дорожче це обійдеться. Головне почати і все в процесі поміняється.
Воно все в процесі. І треба бути дуже гнучким до будівництва. Це дуже складний процес і вилазить дуже багато нюансів. Тобто треба в процесі міняти дизайн, міняти якісь побажання. Так що
Так і навіть якщо зробити той 3D-візуалізацію, проект, ніби ну, все одно ж може щось мінятися, багато чого, якісь нюанси можуть бути, і не є воно все таке. Коротше, будівництво – це дуже гнучка справа, як на мене.
саме так.
<laughs> Вже на досвіді.
Тече чота.
Чи можна вкластись в 10 тисяч доларів? Можна вкластись, але це буде зовсім інші запити і зовсім інші.
Так, але можна сказати то, що це дешевше, ніж, наприклад, купити квартиру, зробити там ремонт. Це 100%, я думаю, бо...
Давай потім закрути.
Чекай, чи може давай допишемо?
Що?
Може, давай сядемо допишемо.
Та почекай потім. Потім це заходь.
Будь ласка, будь ласка, поки світло. Ходи, заходь.
Ну, я почекаю.
Та.
Ні, заходь, заходь.
Ні, заходь, заходь. Заходь.
О, зараз я їй дам зараз мікрофон і буду розказувати.
Давай просто...
Йди.
Давай просто попрощаємося, все, давай.
<laughs> Блогер.
Окей, я підійду.
Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей.